Ви дивитесь новини на ТVi, у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Гуманітарна колона з Росії знову почала рух, проте куди саме вона їде, й досі невідомо. Вночі, принаймні, частина з машин зупинилася на авіабазі під Воронежем. Згодом ці КАМАЗи вирушили у путь. Напередодні вантажівки направили в обхід Харківської області. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков спростував повідомлення про те, що російська гуманітарна колона перетнула кордон. А Червоний Хрест заявив, що до цих пір не отримав від Росії опису гуманітарного вантажу. Тим часом прем'єр-міністр Росії став жертвою атаки хакерів. Сьогодні в мікроблозі Дмитра Медведєва з'явилися повідомлення про відставку і стьобні твіти з критикою Кремля. Вони стали хітом інтернету і отримали тисячі репостів. У прес-службі прем'єра поквапились з уточненням. Твіттер Медведєва зламали, а останні повідомлення в ньому не відповідають дійсності. Це вже не перший інцидент з мікроблогом російського прем'єра. У 2011 році в його твіттері з'явився нецензурний запис. Тоді в Кремлі заявили, що в акаунт Медведєва втрутився співробітник технічної служби. У Верховній Раді України триває ранкове засідання парламенту. Під його стінами кілька сотень людей проводять акцію з вимогою люстрації влади. У порядок денний включено низку законопроектів щодо люстрації. За яким законом проведуть перевибори до парламенту – головна політична інтрига сьогоднішнього засідання Верховної Ради. Стара змішана система або нова пропорційна з відкритими списками вагаються народні обранці. Депутати знову не змогли внести в порядок денний жоден з проєктів щодо змін виборчої системи. Для голосування за новий виборчий закон бракує голосів. На зміни не погоджуються депутати-мажоритарники та вихідці з партії регіонів, кажуть політологи. Нині на Грушевського йдуть політичні торги за місця у парламенті восьмого скликання, зазначає політолог Віталій Бала.
Для того, щоб бути в наступному парламенті, вони будуть шукати такий закон, який забезпечить їм це проходження. Якщо це буде змішана система, значить за змішаний проголосують. Якщо їх переконають, що голосуєте за блоки, за пропорційну систему, ми вас возьмемо в партійні списки, ми возьмемо вас у блок великий, ваші маленькі там партії, ви зайдете, тоді вони будуть голосувати за цей законопроект. Тобто той законопроект, який з їх точки зору дасть їм можливість бути в парламенті, буде проголосований.
Ніякі матеріальні блага не варті життя хлопців, які служать у зоні АТО. Так, міністр економрозвитку і торгівлі Павло Шеремета охарактеризував можливі втрати українських підприємств у разі запровадження Україною низки санкцій щодо країни-агресора. Урядовець зазначив, що говорити про економічне обґрунтування наразі недоречно і наголосив на тому, що і рішення, і сам закон про санкції прийнятий тільки у першому читанні.
Найбільші збитки, які українська держава і Україна отримує, це не економічні збитки, а це втрата життів кожного дня і кожної ночі. І, на жаль, це вже обчислюється десятками. І, власне кажучи, я навіть думаю, що економічні обрахунки від санкцій тут, я б сказав би, навіть недоречні.
Законопроект про санкції включено до порядку денного Ради. Нагадаємо, уряд запропонував запровадити 29 видів санкцій щодо фізичних та юридичних осіб, резидентів Росії, які підтримували або підтримують сепаратизм і тероризм в Україні, а також анексію Криму. Як голосують депутати, детальніше в наступних випусках. Сили АТО відрізають луганських бойовиків від кордону з Росією. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, українські вояки виконують завдання у районі населених пунктів Хрящувати і Новосвітлівка, через які проходить траса М-04, що сполучає Луганськ з іншою частиною території контрольованої ЛНР, а також прикордонному пункті пропуску Ізварине на кордоні з Росією. У свою чергу бойовики здійснюють контратаки у кількох напрямках. Вони щонайменше 6 разів обстріляли сили АТО.
Підрозділи військ АТО підпали під 6 обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. Вогнем з мінометів та БМ-21 «Град» було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка. Також під обстріл потрапили підрозділи піхотинців, які висунулись та почали закріплятись у заданому районі. З боку Російської Федерації позиції наших військ обстрілювались теж два рази.
В ЄС сьогодні обговорять, як вплинути на держави Латинської Америки, аби вони не постачали продовольство в Росію замість Європи. У Брюсселі також розглянуть можливість завернення до Світової організації торгівлі. Нагадаємо, Кремль запровадив торгове ембарго на імпорт деяких продуктів з низки країн Заходу. Євросоюз ставить під сумнів правомірність дій Москви. У Брюсселі впевнені, що міжнародне право не дає підстав для подібної реакції у відповідь. Найбільша нафтогазова компанія Росії просить допомоги. Як повідомляють ЗМІ, президент Роснефті звернувся до уряду з проханням про фінансову підтримку. Необхідність такої допомоги очільник компанії пояснює санкціями США. За даними журналістів, раніше в Мінекономрозвитку Росії заявили, що необхідний об'єм коштів для підтримки ліквідності Роснефті відсутній. Чистий борг компанії на кінець червня складав понад 44 мільярди доларів.
У Гвінеї через лихоманку Ебола оголошено надзвичайний стан. З відповідним повідомленням виступив напередодні президент цієї країни. Від лихоманки Ебола померло вже більше тисячі людей. Третина з них – мешканці Гвінеї. Усесвітня організація охорони здоров'я визнала, що поширення вірусу Ебола являє собою загрозу міжнародного значення. Відтак, хворих на лихоманку дозволили лікувати препаратами, які не проходили клінічних досліджень. Рух на Хрещатику знову припиняють, однак тільки до завтрашнього вечора. У центральній частині міста комунальники відновлюють асфальтно-бетонне покриття. Роботи проводять на вулицях Інститутській, Городецького, Михайлівській та Хрещатику. Саме вони зазнали найбільших руйнувань під час акцій протесту. Водіїв просять віднестися до тимчасових незручностей з розумінням та обирати інші маршрути руху. Православні християни сьогодні святкують медовий спас. У цей день у храмах освячують воду і мед на знак подяки Богу за новий урожай. Також сьогодні починається Успенський піст, який встановлений перед великими святами Преображення Господнього та Успіння Божої Матері. Успенський піст триватиме 2 тижні до 28 серпня. Поки це все, більше новин у наступному випуску вже за годину. Дякую, що довіряєте.